От бачите, ви казали, не будують, а вони будують, вам на зло.
Ну, <laughs> питання не в тому, що от казали, не будують, а от вони будують і щось замовляють. Ми хочемо бачити результат, тому що насправді кошти вже виділялися давно. Про проблему ми говоримо взагалі дуже тривалий період часу, особливо коли там були перші великі відступи. А я, зрештою, про проблему укріплених позицій говорю ще з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Зеленський перелякався слів, що на передовій стріляють. Бо саме тоді з Золотого відводили війська на необлаштовані взагалі позиції. І проблема також в тому, що коли ми просимо, щоб була створена тимчасова слідча комісія щодо вивчення проблеми з фортифікаціями, де вони є, де немає, де закуплено, де не закуплено, де треба ще щось додатково зробити, вже другий місяць Верховна Рада, ну а властиво це і Офіс Президента, блокують всі ці питання. Минулого тижня було екстрено скасовано засідання Верховної Ради по різних причинах, там можна розбиратися, але задля того, щоб нібито «Слуги народу» поїхали інспектувати фортифікації. А моїх колег не взяли «Слуги народу», хоча б парламентське засідання ніби для всіх, якщо його відмінили, то всі мали б працювати. І, відповідно, мої колеги поїхали в самостійному е, плані і так само були на позиціях, так само дивилися, де які є фортифікаційні укріплення. І, на жаль, ситуація не така райдужна, як нам розганяють офіційні канали, показують якісь там бетонні блоки, бетонні укріплення і так далі. А насправді в дуже багатьох точках фортифікації або робляться абсолютно зусиллями і коштами військовослужбовців. До речі, я наголошу, що дуже багато де, там, де є фортифікації, хлопці не є так званій зоні бойових дій. Це ще одне питання, яке треба вирішувати. Відповідно, вони не мають жодних додаткових доплат, але вони за свої кошти також роблять ці фортифікаційні укріплення. Але в інших моментах там можна побачити, і це Ігор Лапін постив, багато інших е- ветеранів постили, що ми маємо вириті траншеї, і дуже часто там є просто ґрунт і укріплення палками чи якимось брусом. А це проти ракет, проти важкої артилерії, це ну, насправді ні про що, і це, це є трагічна ситуація. Тому, чесно кажучи, коли, от, здається, вчора Зеленський сказав, що він заслухав доповідь Шмигаля про фортифікації, і там все добре, а сьогодні з'явилася стаття, що взагалі все краще, ніж було до цього часу, то таке враження, що мають українців за ідіотів, тому що проблеми є, великі проблеми, і замість того, щоб брехати в очі, замість того, щоб розказувати, що опозиція щось не то говорить, замість того, щоб блокувати ці питання, ну, було б логічно сісти, узгодити, проговорити, проконтролювати і дійсно мати ті укріплення, які треба.
Ну і ми як маленький постскриптум, знаєте, от то ж не так давно наказали ті всі укріплення додаткові робити. Лопатками в замерзлій землі. Ну от реально лопатками в замерзлій землі. А Петро Порошенко зараз хоче передати спеціальну важку техніку для того, щоб можна було рити траншеї. І, як ви думаєте, це питання так само блокується. Я не розумію, де ця межа адекватності і неадекватності у нашої влади, але таке враження, що вони, от знаєте, як то, на зло кондуктору піду пішки, от на зло Порошенку завалимо всю оборону. Ну, я, я не розумію, як так можна.
Да.